Друзі, всім мої вітання, це Сергій. Ось ми вже викопали картоплю, викопали картоплю, зібрали на моєму городі. То вирішив я, ну, треба щось посіяти, якісь сидерати. Ну так ось, приїхав я ось мотоблоком. Приїхав мотоблоком. Так, взяв сьогодні <clears throat> ось річний пісок. Тепер, які у нас тут сидерати? Ну, це я купив ось олійна редька, а це біла гірчиця. То ось, думаю, половину города засіємо гірчицею, а половину олійною редькою. Ну, для спроби подивитися, що краще росте. Змішаємо з пісочком. Я, значить, привіз свої граблі ось саморобні, бачите. Граблі класні, вони з арматури. От, арматура, вона не гнеться і вони міцні. Мені подобаються. От. Чіпляються оці граблі до моєї е, щіпки. Ну, це для підгортачів. Розумієте, тут чіпляються плоскорізи, підгортачі. Я так зробив ці граблі, що на болтах прикручуються ось тут. Там різьба велика, гайка заварена ось сюди, довга. Ну і підібрав такі болти, закручуються ці. Викручуємо болти, і ці граблі знімаються. Щіпка саморобна. Я неї ось до неї щіпляв свої копачки, копав картоплю, все нормально. Так, мотоблок дизельний Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д. Попереду я ще ось такий балансир причепив двадцять один кілограм. Ну, це для того, коли я буду граблями е, тут загрібати, то ну, щоб вони не так в землю дуже встромлялися. Ну, для балансування, як би сказати, розумієте? Так краще. Ну ось, о, мої вже вон приїхали. Зараз бабуся буде розмішувати гірчицю та олійну редьку з пісочком, підготує. Отако ми зробимо як. Не буду я зараз тут кататися, щось гребти. Просто посіємо отако все, посіємо. А потім я мотоблоком граблями це все гарно розрівняю з грибу, який хмиз згребу. От, і гірчичка та олійна редька, вона в землю вся зануриться. Ну, зараз побачимо, що бабуся нам ще скаже.
Ну ось бабуся вже сіє гірчичку з білим річковим піском, бачите? Отак. Їй так гарно видно, де воно падає. Так, бабуся?
Да, видно, видно. О, бачиш, можеш на землю навести.
Та, я там не бачу, а може і побачу.
А може побачиш.
Ну, бабуся бачить, бабуся бачить, де падає.
Бабуся зряча.
Тут частину відра ми, бо важко носити з піском, то он ще частина <laughs> гірчиці в тому відрі. Отак бабуся сіє. Ну, нехай. Все, коли посіє, тоді я мотоблоком буду вже загрібати. А тим часом наші, воно, внуки, донька, дружина там десь воно ходять, малину шукають. Подивляться, огірочки, помідорчики, в нас ще це все є. Он, онучка вже допомагає бабусі сіять. Це вже ми сіємо олійну редьку. Отак півгорода звідси сюди у нас гірчиця, а півгорода буде олійна редька.
Що, бабуся?
А, о, ха- Хорошо, хорошо.
Гарно тато загріб?
І я горби знімаю, мусор вибрасую, і буде хоро- і рівненько буде. Бо я... О, о, а це,
Да, так гладенько вийшло, правда?
а це видно, де загреб.
Я думала, що якась ерунда, воно правда працює.
Видно, де загребано. Да, вже, наверное.
Да, тут загріб, а тут ще ні. Тато молодець.
Тато молодець, Оля режисер молодець, і бабуся помощник загребальщик.
Бабуся саме головне.
<laughs> Да.
Продюсер цього города.
Продюсер города, да. О, молодець.
Работник года. Тато, ми вами пишаємося.
І всі труженики, очень.
Ставте Сергію Мото лайк, підтримуйте його в коментарях, бо він дуже трудолюбивий мужчина.
Да. Вас погано бачить, я бідненький стараюсь.
От. Побажайте йому процвітання і подарунки від Ютуба.
Ну, ось такий результат цих граблів. Я скажу, що хороший, мені подобається. Рівняє грудки, загрібає гарно такими полосочками. О, це я тут де пройшовся. Тут я ще не їхав, бо це центр. З цього краю я по колу катаюсь. Ну дивіться, ну чим не результат. О, такі полосочки гарненькі. О, може тут де я. Це в нас що таке? Якісь грудки. Ну то не страшно. Головне, що загрібає насіння. О, я так доїжджаю до цього краю города. Підняв кермо, випало все. Отут хмиз оцей весь так. Ми потім його розрівняємо, розгребемо. О. Так само і з тієї сторони городу. Там кубки залишаю. О, так. Зараз Доїду в оцей центр. Тут залишилось метрів сім, мабуть, ширини. По колу їжджу. А у мене розблокіратор на мотоблоці на лівому колесі. Де він там, покажу. А, не побачимо чи побачимо. Ну, коротше, на лівому колесі. От, і мені в праву сторону дуже легко і зручно розвертатися. Ну, ось і закінчив я роботу мотоблоком. Граблі чудово зробили свою роботу, мені вони подобаються. Працював я на першій пониженій, щоб не швидко бігати, бо <laughs> на вищій передачі мені бігати вже не, не, не хочеться. Так, ну отакий результат, бачите. От.
Все заволочив.
Хороший, нібито чудовий. Бабуся сказала супер. Бабуся, а ну як я справився з роботою?
Добрий день, любі глядачі. На синок дуже гарно справився. Заволочив, грудочки розбив, я мусор повикидала, все дуже гарно. Будемо ждати дощиків. І зійде гірчичка, і редька тая масляна. Буде на той год, може, краще ще врожай. Подкормим трошки землю, а ще ви- е, осінню гною вивеземо з дому, от кіз заберемо, так буде ого у нас врожай. У нас і цей год не був непоганий був врожай. Так що дякуємо і за Богу, і за природу, і за дощі, і вам хочу здоров'я желаю. І всього хорошого, щоб у вас усе ладилось і вдома, і кругом. До побачення.
Друзі, всім бажаємо самого найкращого, мирного неба та міцного здоров'я. До нових зустрічей, до побачення.